Згадала про свою метафоричну колоду від Каті Забіліної і витягнула карту дня. Зараз вам я її покажу. Ось така карта, вона називається «Стадія глибокого очищення». Подивіться, тут і шторм, і вона ніби як з пучини моря виходить обновлена. Захотілося е, пояснити значення цієї карти. Зараз ми проходимо всі період трансформації, і у всіх є відпускання, йде така програма відпускання всього старого, зайвого, те, що вже віджило, і трансформації. Або зміни трансформації в більш високі вібрації, або відпускання. І те, що тебе тяне вниз, як якорь, потрібно відпускати. Єдине, мабуть, варто замислитися, з якого почуття ти це відпускаєш, так як вже воно отжите, ти осмислив, зрозумів, зробив висновки, про що це тобі було, що воно показувало, і з чистою душою відпускаєш. Чи з якогось негативу, з якогось, ну, пошло воно все нафіг, знаєте, отак. Відпустивши старе, звільнюється місце для чогось нового. На старий хлам, на старі почуття, на старі запаковані блоки нічого нового не заходить. А якщо й заходить, то через таку ситуативність, що мама не горюй. Тобто тебе буде труханить, тебе буде витрушувати з тебе ці камінці, ці блоки через ситуацію, через людей, для того, щоб зайшло нове. Зараз я кажу і для себе це нагадування. Тож, можливо, саме зараз прийшов час передивитися весь хлам в голові, в домі, у всіх аспектах свого життя і подивитися, чи дійсно тобі це потрібно, чи варто вже відпустити. Відпустити для заходу нового, нової енергії.